На вимогу народу виконавчий комітет відбирає центральний продуктовий ринок в орендаря фірми Торговий сервіс. Виконкомівці вже схвалили відповідне рішення і направили його на розгляд депутатів. Нагадаємо, вчора підприємці заявили про тотальну корупцію та хабарництво на базарі. З допомогою самооборони майдану вони змусили зізнатися в цьому директора Ігора Дудку, якому суд наразі дав 15 діб арешту. У виконкомі зізнаються, наразі фактичних підстав для розірвання договору оренди немає. Однак, до позачергової сесії ще є тиждень, тож можна. Підготуватися. Ми зреагували на таку позицію громади. Однозначно, вчора часу для того, щоб зважити всі аргументи багато не було. Я думаю, вже на сесії будемо слухати дві сторони. Тобто вляжеться сьогодні оті всі емоції, трохи конфлікт з емоційного русра. Русла переростає більш якісь конструктивні аргументи. Що робити з відібраним ринком у виконкомі? Також наразі точно не знають як основу, поки що беруть до уваги пропозицію підприємців. Є позиція, яка висловлена підприємцями, зокрема те, щоб утворити окреме комунальне підприємство, яке би займалося ринками міста, тому що ми знаємо, що в місті івано франківську і на інших ринках є проблеми. Проблеми ну. Такі, скажімо, пов'язані з тим, що не завжди легально стягується плата. Є якісь певні ущемлення підприємців. Тим часом в торговому сервісі досі не можуть утямитися після вчорашнього штурму фірми. В приміщенні розбиті комп'ютери, вибиті деякі двері, зникли документи. Працівники скаржаться, штурмовики самооборони діяли як мародери. Вазонки, от бачите, поломані гроші. Там взяли, там узяли шампанське, там узяли сигарети, куртку у власника взяли сигарети і разом собою. Ю, ділі тікаються на благо майдану. Наразі сам центральний продуктовий ринок працює у звичному режимі а підприємці не відмовляються сплачувати обов'язкові платежі у бюджет.